Вгадую професію по замовленню клієнта. І перше в цьому замовленні це ось такий корсетний топ у чорному кольорі. До речі, є в асортименті ще й червоний. Тут чашечка з твердого поролону, бретелечки регулюються та знімаються. Також на спинці є ось такі гачечки, тобто об'ємчик можна регулювати. Ось так він виглядає, є 4 розміри у наявності. І, дівчатка, давайте починаємо з вами міркувати, ким може працювати клієнтка, яка оформила це замовлення. Чомусь перше, що мені приходить на думку, це те, що вона може бути блогером або інфлюєнсером. Я вже не кажу, що там якийсь масштабний блогер, просто навіть початківцем починає вести, наприклад, свій блог. Ось такий складається у мене зараз образ в голові, вже починаючи з цього корсету. Наступне, що вона замовила, це ось такий чорний пояс-корсет на талію. Тут у нас йде активна шнурівочка, яку можна регулювати. Основа корсету – це еластична резинка, вона ідеально буде підлаштовуватись під ваші параметри. І також на спинці ми маємо ось таку застібку. Тут у нас міцна липучка, яка буде добре тримати цей корсетик на вашій талії. До речі, є ще червоний, білий, коричневий та рожевий у наявності. Більш детальну розмірну сітку та кольори питайте в Instagram Direct. А також мені здається, що ця клієнтка може бути просто студенткою. Просто такий у неї стиль молодіжний, такий корсетний топ, корсет. Ось це так складається в мене в голові саме чомусь до дівчаток-студенток. Теж у мене вписується це в їх образ. І наступний, третій, останній товар у цьому замовленні, який вона обрала, це ось такий сумочка два в одному, клатч-бананка. Тут йде широкий зручний ремінець, який можна носити і на плече, і через плече. Він, до речі, регулюється. Також він на карабінчиках, його можна відстібнути. Ось так виглядає сумочка. Вона, до речі, українського виробництва. Тут йде дуже якісна екошкіра, вона добре тримає форму, вона така структурована, вона не завалюється, поставили і стоїть. Тут пласке дно у неї. Ось так вона на магнітику застібується. Усередині одне основне відділення, є такий бежевий підклад і є два карманчики. Один йде ось такий на застібці, один ось такий просто невеличкий карманчик додатковий. Ось така сумочка українського виробництва, дуже класна за якістю. Позаду виглядає ось так. І повернемось ще раз до професії. Мені здається, що, можливо, чомусь в мене ще такі думки виникають, що вона може бути якимсь торгівельним представником якоїсь компанії. Дівчата, як ви думаєте, судячи з ось цих аксесуарів, які вона обрала до себе у замовлення, ким може працювати людина? Який в неї образ життя, якщо вона обирає такі аксесуари? Напишіть свою думку в коментарях, мені буде цікаво почитати. А також переходьте за активним посиланням у шапці профілю TikTok на наш Instagram для того, щоб побачити ще більше стильних, якісних та бюджетних аксесуарів. Чекаю вас в Instagram Direct.